Виконуємо частину два індивідуальної роботи практичної роботи два за підручником інформатика восьмий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на платформу графічного дизайну Canva. В рядок адреси введемо адресу платформи canva крапка ком. Якщо ви ще не зареєстровані, то вам потрібно зареєструватися в Canva, але швидше за все ви вже маєте бути зареєстровані. Натискаємо Увійти. Заходимо. І нам потрібно створити чек-лист. Давайте знайдемо шаблон чек-листа. От сюди в рядок пошуку так і ведемо чек-лист. І виберемо якийсь шаблон. Якщо у вас такий значок з короною, то цей шаблон платний. Canva Pro. Ми вибираємо безкоштовні. Давайте спочатку знайдемо інформацію, яку нам потрібно в чек-лист. І тоді подивимося, скільки в нас є інформації, і тоді виберемо шаблон. Gemini, штучний інтелект, нам запропонував алгоритм пошуку. Давайте я його і використаю. Скільки тут пунктів? сім.
Нам потрібно щось без ціни. Тут ранковий чек-ліст. Можливо, ми його зараз і переробимо під свій. Отже, вибираємо налаштувати шаблон. Змінюємо текст. Ну, тут просто виділяєте, змінюєте. Тут варто зменшити розмір. Перемістимо посередині. Можна скористатися для більш точного переміщення стрілочками на клавіатурі. Ми помітили, ось так перетягуємо, так повертаємо. Якщо щось не так, завжди останню дію можна скасувати. Так, ну і перший пункт там у нас що? Визначення моделі пристрою. Давайте пояснення вже робити не буду.
У нас ще залишилося два рядки. Давайте ось там напишемо ось таке. Це я вилучимо, для цього натискаємо на кошик. Нам вже його не треба. Збільшимо розміри і тягнемо назад. Ось так. Можна додати було б ще сюди якесь зображення. Давайте навіть дату ставимо. Якщо хочете вставити зображення, можете вставити з комп'ютера, можете вибрати елементи. Вибрати елементи, які пропонує Canva. Ну, але ось тут платні, ну і драйвер воно розпізнає як водій. Драйвер на англійській мові це якраз водій. Майже всі платні. І все одно як водій. Просто знайдемо якийсь комп'ютер.
Ось сюди вставимо. При бажанні ви можете змінити колір. Розміри ви бачили, як змінити. Якщо у вас є зображення якесь на комп'ютері, хочете вставити, вибираєте передані і передати файли. І вибираєте е, зображення на комп'ютері. Тепер давайте його назвемо. Це у нас практична робота два, то давайте так і назвемо. Тепер всі наші дизайни зберігаються в проєктах. Бачите, ось тут воно вже відображається. Ми можемо його звідси відкрити, відредагувати, можемо поділитися зразу з вчителем, ну, але нам пропонується електронною поштою відправити готовий результат. Через це збережемо спочатку на комп'ютері, поділитися, завантажити. Пропонує як пі ді еф, але, можливо, краще як зображення. Давайте як зображення візьмемо, завантажити. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися папці завантаження або загрузки, або Downloads. Збережемо в власній папці. І тепер заходимо на електронну пошту і надсилаємо вчителю, створюємо лист написати. Поле кому пишете електронну пошту вчителя. В темі напишемо практична робота два, щоб було зрозуміло, про що це. І в мене написано, від кого це. А якщо у вас не написано, то краще напишіть ще власне прізвище та ім'я, щоб вчитель знав, від кого це. Тепер вкласти файли і вибираємо зображення, тільки що створене. Надіслати. Якщо потрібно, виходимо з свого облікового запису. Частину два практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!